Перехід на АРТ у разі сероконверсії ВІЛ. У цьому відео ми розглянемо, як скласти схему АРТ у разі діагностування ВІЛ в контексті використання ДКП. У попередньому відео ми дізналися, що для зниження ризику резистентності до препаратів слід якомога раніше діагностувати ВІЛ при початку ДКП або протягом першого місяця після початку, відповідно до рекомендацій. Зараз ми визначимо, що робити, якщо тест на ВІЛ виявиться позитивним. Пригадайте, за результатами клінічних досліджень випадки ВІЛ-інфекції після отримання ДКП були пов'язані з тим, що ВІЛ-інфекцію не було діагностовано до початку ДКП або внаслідок неналежного її використання. ВОЗ рекомендує користувачам ДКП з позитивним результатом тесту на ВІЛ починати лікування ВІЛ-інфекції без перерви після припинення ДКП. Разом із підтвердженням ВІЛ-статусу слід призначити тест на мутації вірусної резистентності. Це допоможе визначити, чи присутня резистентність до емтрицитабіну. Двох препаратів з групи нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, які використовуються при ДКП, недостатньо для лікування ВІЛ. Нам потрібно якомога швидше змінити схему прийому ліків, щоб не розвинулася резистентність до цих препаратів. Необхідно негайно додати третій препарат, щоб знизити ризик розвитку резистентності ВІЛ. Зазвичай рекомендується додати інгібітор інтегрази в залежності від рекомендацій та доступності. Людина повинна продовжувати приймати ці три препарати до тих пір, поки не буде проведено подальше тестування для підтвердження ВІЛ-статусу. Національні протоколи можуть відрізнятися залежно від місцевої практики та можливостей, тому важливо знати, що доступно для вас на місцевому рівні. Крім того, надавачам послуг ДКП не завжди зручно лікувати ВІЛ-інфекцію, тому їм слід визначити медичні заклади, які лікують ВІЛ, і направляти туди клієнтів із позитивними результатами тесту. Якщо у клієнта виявилася ВІЛ-інфекція, його необхідно швидко направити на подальше лікування. Як альтернатива, надавачі послуг ДКП можуть надати короткий курс лікування за схемою з трьома препаратами, поки очікують відповіді від медичних закладів. Короткий курс АРТ повинен складатися з тенофовіру, емтрицитабіну та додаткового препарату інгібітора інтегрази долутегравір або ралтегравір, або інгібітора протеази дарунавір з ритонавіром, якщо вони доступні. ВОЗ передбачає, що такий перехід від ДКП до лікування без перерви допоможе уникнути ризику відновлення вірусного навантаження та вторинної передачі.
Слід пам'ятати, що віддалені результати успішної АРТ у тих, у кого відбулася сероконверсія на ДКП, невідомі. По всьому світу триває спостереження за когортами, яке надасть корисну інформацію в найближчі роки.